Народ. Слава Украине! Володя!
Я дякую. Я вам хочу сказати, що ми маємо давати один рішучий організований удар. Ми маємо обдумати всі шляхи. Ми дали їм час. За цей час ми маємо, як казав Семен, організуватись. Після роботи прийдіть на 15 хвилин до цих хлопців, візьміть участь, принесіть якусь булочку, але беріть активну участь. Ми на київських пагорбах будемо тиснути цю владу. Ми будемо сюди приїжджати. Але ми їм дали, ви бачите, скільки часу, тиждень. Ми їм дали тиждень. А тоді їх не спасе нічого. Тоді ми нанесемо цей удар, який називається народовладдя. І щоб вони це розуміли, що буде далі. Я вам всім дякую за вашу толерантність, за розуміння того, що там мають потім працювати люди. Ми показали, що ми розуміємо, що ми хочемо, що ми виховані люди, порядні, але ми не дамо плювати на наше право вибирати владу і вибирати своє майбутнє. Я приїду сюди знову в неділю. Ми привеземо зі Львова, з Івано-Франківська, з Тернополя, з Києва, з Одеси, з Харкова. Ми привеземо сюди активістів. Ми зробимо і запитаємося, чи дослухались. Я хочу звернутися до Порошенка. Я 100% знаю, що тут стоять його шпіони, які йому потім будуть доповідати. Це твоя відповідальність, що в країні розхитується лодка. Це твоя відповідальність на те, що зараз в Кривому Розі вийшли люди і вимагають зараз своїх прав. За тобою буде належати, що буде відбуватися за тиждень. Але я вас дуже прошу, не розслабляйтесь, бо тому що вони тільки того чекають. Вони чекають того, щоб ми забули, що таке Майдан. Вони нам насаджують якусь меншовартість. Вони кажуть, ви дурні, ви раби. Ні, ми є сильні, ми є українська нація. І міська рада Кривого Рогу належить українській нації. Щоб ви це розуміли. Я вам дуже всім дякую. До зустрічі в неділю. І вас тут має бути в 10 разів більше. Обіцяєте? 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 Слава Україні!
Мы сейчас не уезжаем, здесь остается депутатский десант. Наша победа будет коваться на нескольких фронтах. Мы будем выгонять ЦВК, мы будем выгонять генпрокурора, мы будем поднимать патриотов по всей стране. Все встречаемся здесь в воскресенье. И не слушайте те продажные средства массовой информации, которые говорят, что все пропало. Это у них все пропало, а у нас все только начинается. Слава Украине! Слава Кривому Рогу!
Дякую, дякую. Я горжусь тем, что был в вашем городе. Я горжусь тем, что воевал вместе с вашими хлопцами. Мы не уходим, мы победим. Слава Украине!
Дорогі сусіди по місту, ми завершуємо сьогоднішній наш мітинг. Але що я хочу сказати? Ми створимо єдину сторінку у Фейсбуці, вона вже є, «Кривий Ріг проти Вілкула». Підписуйтесь на неї, там ми будемо обмінюватися останніми новинами та інформацією. Таку ж групу ми створимо ВКонтакті. Завтра, буквально завтрашнього дня, біля намету буде працювати координаційний центр, де ви зможете залишити свої контактні дані та сказати, уточнити, чим ви можете бути нам корисними або хочете яку ініціативу взяти на себе. Ми сьогодні розходимося, але ми не здаємося, і це не означає, що ми опускаємо руки і перестаємо відстоювати свої права. Це не кінець, це лише початок. Ви розумієте це? Ви з нами? Тоді щодня біля намету зустрічаємось о 17:30. Завтра перший раз будемо пробувати, як воно, знайомитись, спілкуватись і розробляти спільну стратегію. Ми чекаємо на вас. Ви нам потрібні. Слава Україні!
Почаще приезжай! Наводь порядок тут.